Притча про дві стріли. Якось одного разу прийшов новачок учитися стрільбі з лука. Вчитель вирішив подивитися, на що він здатен. Новачок узяв дві стріли і пішов на стрільбище до мішеней. Учитель похитав головою і сказав: «Ніколи не бери двох стріл. Поклавши надію на другу стрілу, ти недбайливо поставишся до першої. Завжди вважай, що маєш тільки одну спробу, і намагайся влучити в ціль однією стрілою. Є речі, які у житті слід робити тільки раз. Є речі, в яких помилятися не можна. Реалізовуючи їх, не слід уповати на запасний варіант чи інший шанс. Слід усвідомлювати, що двічі в одні двері не увійдеш. І саме це усвідомлення допомагає єдиній стрілі влучити чітко в ціль.